Божі слова на кожен день. Цього разу Бог приходить виконувати роботу не в духовному тілі, а в найзвичайнісінькому. Крім того, це не лише тіло другого втілення Бога. Це також тіло, через яке Бог повертається до плоті. Це найзвичайнісінька плоть. Ти не бачиш нічого, щоб виділяло його з-поміж інших. Але ти можеш здобути від нього раніше нечувані істини. Ця незначна плоть – те, що втілює всі слова істини від Бога, виконує Божу роботу в останні дні та виявляє весь Божий характер, щоб люди його зрозуміли. Чи ти не палко бажаєш побачити Бога на небі? Чи ти не палко бажаєш зрозуміти Бога на небі? Чи ти не палко бажаєш побачити місце призначення людства? Він розповість тобі всі ці таємниці, таємниці, які жодна людина не могла розказати. Він також розповість тобі про істини, яких ти не розумієш. Він – твоя брама до царства та твій провідник у новий період. В такій звичайній плоті криється багато незбагненних таємниць. Його вчинки можуть бути для тебе незбагненними, та вся мета роботи, яку він виконує, є достатньою, щоб дозволити тобі побачити, що він не проста плоть, як вважають люди. Адже він представляє волю Божу й турботу, яку Бог виявив до людства в останні дні. Хоча ти не можеш почути його слова, що ніби стрясають небеса і землю, хоча ти не можеш побачити його очі, котрі наче вогняне полум'я, і хоча ти не можеш отримати покарання його залізним жезлом, та все ж ти можеш почути з його слів, що Бог гнівається, і зрозуміти, що Бог проявляє співчуття людству. Ти можеш побачити праведний характер Бога і його мудрість, і крім того, ти можеш усвідомити, як Бог дбає про все людство.
Робота Бога в останні дні полягає в тому, щоб дозволити людині побачити, як Бог, що на небесах, живе поміж людьми на землі, і дати людині змогу пізнати Бога, скоритися Йому, вшанувати й полюбити Його. Ось чому Він вдруге повернувся у плоті. Хоча сьогодні людина бачить Бога, такого ж, як і людина, Бога з носом і двома очима, Бога нічим не примітного, та зрештою Бог вам покаже, що якби цієї людини не існувало, то небо і земля зазнали б величезної зміни. Якби цієї людини не існувало, небеса б затьмарились і земля занурилася б у хаос, а все людство жило б серед голоду та епідемій. Він вам покаже, що якби Бог утілений не прийшов спасти вас в останні дні, то Бог давно би знищив усе людство в пеклі. Якби цієї плоті не існувало, то ви б вічно були архігрішниками, і мерцями ви були б до віку. Мусите знати, що якби цієї плоті не існувало, усе людство зіткнулося б із неминучою катастрофою й побачило, що не здатне уникнути ще суворішого покарання, яке Бог відміряє людству в останні дні. Якби ця звичайна плоть не народилася, ви всі були б у такому стані, коли благаєте про життя, не маючи можливості жити, коли молитеся про смерть і не можете вмерти. Якби цієї плоті не існувало, то ви не могли б сьогодні здобути істину та постати перед Божим престолом. А натомість Бог покарав би вас за ваші тяжкі гріхи. Чи ви знали, що якби Бог не повернувся у плоті, ніхто не мав би шансу на спасіння? І якби не ця плоть, Бог давно поклав би край старому періоду. Чи ви з огляду на це досі можете заперечувати друге втілення Бога? Якщо ви можете отримати стільки користі від цієї звичайної людини, то чому б вам із радістю його не прийняти?